Усім доброго здоров'я! Проводимо підживлення полуниці в відкритому ґрунті гранульованими добривами, якісними, безхлорними. Якраз погода сприяє цьому. Спека пройшла, почалися прохолодні дні і задощило. На цей тиждень передають дощі, тому проводимо підживлення добривами у відкритому ґрунті. Якраз за ці дні добриво гарно увійде в землю, розчиниться і дасть максимальний результат. Потім будуть прибиратися бур'яни вручну, сапання буде і буде те, що треба. Добрива використовуємо відомої фірми Дюнгер. Брали в них прямо на виробництві. Зараз покажу, які вони. Ось такі гранульов... така гранула. От, тут я змішав два, дві марки добрив п'ять, чотирнадцять, двадцять один і двадцять два, п'ять, п'ять, оскільки е, в них така є дуже класна марка для полуниці, якщо не помиляюсь, чотирнадцять, вісім, шістнадцять, якщо я не помиляюсь. От, ну, та й взагалі супер підходить для полуниці, плюс мікроелементи. Але на даний момент її немає, їхати до них е, трошки далековато. То я змішав дві марки п'ять, чотирнадцять, двадцять один і двадцять два, п'ять, п'ять. Оце біла, біла гранула, це двадцять два, п'ять, п'ять, двадцять два азоту, п'ять фосфору, п'ять калію. Тут є мікроелементи, воно дуже класно, гарно розчиняється. От, і дає максимальний результат. Входить в землю з дощами, під дощ або під сапання чи культивацію, саме те, що потрібно. Добриво досить якісне, ми минулого року його випробували, і я вам скажу, що результат нас приємно здивував. Тому на даний момент з гранульованих використовуємо тільки його. Воно швидко розчиняється в землі. От, ну, єдина умова, що потрібно або вносити в ґрунт під час сапання, культивації чи сівалочкою ручною під рядок. Або от якщо така погода, що багато дощу, багато води буде, то якраз добре його посипати просто по рядку. От, ми його, ну, просто отак по рядочку посипаємо. Пройде дощ, вітерець, там, де на листі є, його змиє, струсить. От, і буде супер. Якраз Те, що треба для полуниці. До збору врожаю вона ще не цвіла, до збору врожаю ще далеко, якраз ці добрива подіють і буде максимальний ефект. Підписуйтесь на канал, буду розказувати про вирощування полуниці в відкритому ґрунті з використанням соломи як мульчуючого матеріалу, захист від бур'янів і щоб полуниця була чиста, щоб земля не перегрівалась. Побачите результат. Всім всього доброго, до зустрічі!